Олександрійські волонтери готують цікавий, а головне корисний захід – благодійний аукціон. Долучитися до справи можна двояко. Спочатку принести волонтерам лот, щось цікаве і дійсно цінне або пам'ятне, а згодом взяти участь в аукціоні і, зробивши придбання, підтримати військових грошима.
Списки приходять щохвилини, величезні. І волонтери вже не знають, яким чином е- збирати ці гроші. Ми розуміємо, що важко, важко зараз всім, але найважче тим, хто зараз в окопах, хто зараз на передовій. Тому наше завдання зробити все, що ми можемо, заради того, щоб допомогти нашим хлопцям. Тому, тому ми е, звітуємо кожного дня на сторінках координаційного центру, що ми зробили за день, е, хто що приніс, коли, куди ми це відправили. Хлопці за можливості нам присилають фотозвіти, коли отримують наші передачі. І зараз е, ми вирішили, що просто так просити гроші буде вже замало, треба й самим щось робити. Тому ми вирішили провести саме цей аукціон, в якому, на, на який ми в якості лотів будемо виставляти ті речі, які нам приносять люди, люди, які ми робимо самі. Ми просимо військових, щоб нам передавали, привозили по, за можливості трофеї, які вони отримали в боях. Ці трофеї ми будемо окультурювати, розмальовувати, надавати їм художнього вигляду і будемо робити певні локації, фотозони. І так само ці всі трофеї можна придбати з аукціону.
На продаж виставлять цікаві автентичні речі, які мають реальну цінність, хоча лоти будуть найрізноманітніші.
Олена Мітюріна нам принесла вже таку шикарну ляльку-захисницю, яка зроблена просто професійно. Вона в бронежилеті, вона обособлює собою берегиню, берегиню України. Вона зроблена дуже якісно, з любов'ю, відчувається енергетика позитивна, яку вклала майстриня і ті люди, які її робили. І ця енергетика передається разом з цією лялькою. Вона буде одним із лотів нашого аукціону.
Серед лотів будуть і трофеї – орківська амуніція, сухпаї, залишки зброї. Проведуть торги цього разу не онлайн, а наживо. Зібрати кошти для придбань хлопцям на фронт – мета і заклик волонтерів.